Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо робити смачнющий десерт халву. Мало того, що він смачний, ще він і надзвичайно корисний, особливо для серця корисний, очищає кров від холестеринових бляшок. Навіть рекомендують годуючим мамам його їсти. На гарячу пательню я висипаю 600 грам лущеного насіння і буду смажити на малому вогні, поки насіння не буде золотистого кольору, ось такого. І відставляю його, щоб трошки остигло. А далі займаємося сиропом. Для сиропу я беру 200 грам цукру та 50 грам води. І, не помішуючи, на малому вогні залишаю на 10 хвилин. Щоб перевірити, чи сироп вже готовий, я беру пару капельок в воду і даю 2 секундочки там остигнути. Потім рукою беру, якщо можна взяти в таку кульку його, то значить сироп вже готовий. Якщо він ось, бачите, така кулька, наче кусочок льоду. Далі, як сироп готовий, беру швидко один білок, додаю 1 чайну ложку цукру та набираю 1/4 чайної ложки солі. І це буду швидко збивати. Збиваю таку до майже міцних піків на високій швидкості міксера. І сюди ж вливаю гарячий сироп. Якщо сироп трошки постоїть, він закам'яніє і буде неможливо його сюди влити. Ось так частинками вливаю і далі продовжую збивати, поки все не вілью. Далі, коли вже з'єднала, я ще пробиваю десь 2-3 хвилини, і вже у нас білки готові разом з сиропом. Я їх відставляю в сторону. Тепер беру вже трошки остигле насіння і перебиваю в блендері частинами. Якщо у вас є можливість за один раз гарно перебити, то, будь ласка, в мене маленький блендер, краще перебиває маленька чаша, чим велика, в великий неможливо його перебити дуже. І зараз я його включаю і буду перебивати. Якщо перебивається не дуже гарно, то можна влити 1 столову ложку олії.
Тоді буде краще перебиватися це насіння і буде така маса дуже уже м'яка, аж м'яка з насіння получатися. Ось я зараз додаю і ще раз зіб'ю і покажу. Ось така у мене маса, дивіться, вийшла. Така аж волога. Тепер все це перебите насіння я висипаю у салатник і сюди ж буду додавати наші білки, які вже збиті із сиропом. Тепер наша задача – це швидко поєднати, і майже все, наша халва буде вже готова. Зараз я сюди висипаю цю масу білків, збитих із сиропом, дивіться, якої вона консистенції в мене. І буду дуже гарно і швидко вимішувати. Вимішую силіконовою лопаткою, і насіння буде поглинати дуже швидко цю білкову масу, і її майже не буде видно. Я швидко перемішую. І все, наша халва готова. Тепер потрібно буде тільки її викласти в якусь ємність. Ось так, мені потрібно добитися однорідності. Для зручності в ємність, куди будете викладати халву, потрібно заслати пергамент. Обов'язково тоді буде дуже зручно виймати, коли халва застигне. Ось дивіться, ось так я кладу пергамент і сюди буду викладати нашу уже перемішану халву. Вона вже така починає застигати, білок. І тепер я сюди просто викладаю силіконовою лопаткою всю нашу халву і буду її притоптувати і розправляти. Ось так я зразу все не висипаю, трошки низ притопчу, ось так, розправлю. І далі вже візьму, висиплю решту. Гарно втоптуємо. Дуже зручно з силіконовою лопаткою, воно дуже гарно приминається. І тепер висипаю вже всю решту. Можна порціонні форми, як є у силіконові, це теж буде дуже цікаво. Можна буде халву виймати там у формі сердечка чи півсфери. Теж буде дуже цікаво, не потрібно буде навіть різати.
Ось так я доробляю. І тепер, уже коли ви втрамбували гарну халву, її потрібно на 4-6 годин поставити в холод. Але я буду ставити на ніч, так як уже зараз пізно, то вранці дістанемо її і будемо дивитися, що в нас вийшло. Я кладу зараз холодно, я виставляю на балкон. Ось пройшло вже 8 годин. Дивіться, як гарно вона з пергамента вийнялася. І зараз розрізаємо і будемо дивитися. Якщо вам подобаються мої відео і ви любите зо мною готувати, пекти, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, що вам цікаво. Я буду на їх відповідати. Ось дивіться, яка краса. До зустрічі!